Моя потенційна робота. Програма стажування молоді та студентів у Коломийській міській раді мала саме таку назву. В стажуванні взяли участь чотири молоді людини.
Сьогодні ми проведемо такий спільний завершальний воркшоп спільно з керівниками структурних підрозділів, які були відповідно керівниками стажування, і нашими стажерами. Всі вони сьогодні підготувалися, будуть мати таку коротеньку доповідь до 5 хвилин кожен у форматі презентації, те, що вони побачили, навчилися, з чим ознайомилися, який досвід отримали, і також свої власні ідеї, які би вони хотіли втілити в роботі.
Ініціювали програму стажування Молодіжна рада Коломиї та сектор молодіжної політики.
Програма стажування вже була раніше у міській раді, і молодіжна міська рада Коломиї запропонувала керівництву знову її провести, оскільки літом молодь більш вільна від навчання, від роботи. Запропонували термін, щоб стажування тривало місяць протягом липня. Управління персоналу та діловодства міської ради підтримало цю ідею, і спільно ми почали працювати над анонсом, поширенням інформації.
Одна із учасників Тетяна Негрич вдало пройшла стажування і отримала пропозицію роботи агентом із туризму в управлінні культури та туризму міської ради.
Я потрапила у відділ культури та туризму. Стажування проходило добре. Я дуже вдячна своєму керівнику за наданий мені досвід. Це було справді цікавий та цінний час, <laughs> проведений у відділі культури та туризму.
Задоволена новою співробітницею і очільниця управління культури і туризму Мар'яна Кодіна.
Стажування відбувалося, я б сказала, креативно, тому що все ж таки це молодь, у них зовсім інші бачення, зовсім інші підходи до роботи. А я належу до тих керівників, які прислухаються до думки молоді, бо тому що в них вже більш сучасні підходи, ну, хоча і в нас теж вони є, але тим не менше це, як то сказати, свіжоспечений спеціаліст, власне, в галузі туризму.
На заході всі учасники програми отримали сертифікати про проходження стажування. Переможцям вручили призи, а потім відбулася гра на тематику спільної взаємодії. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».